Можливостей в німецькій мові дуже багато, але сьогодні ми розберемо три із них. А саме die Möglichkeit, die Gelegenheit und die Fähigkeit. Перше, die Möglichkeit. Die Möglichkeit – це найбільш загальне слово, але воно означає можливість, вирогідність того, що щось може статися або може бути реалізованим. Наприклад, ich habe die Möglichkeit, im Ausland zu studieren. В мене є можливість навчатися за кордоном. Es besteht die Möglichkeit, dass es morgen regnet. Є можливість, вирогідність, що завтра піде дощ. Тепер моє найулюбленіше die Gelegenheit. Gelegenheit – це, окрім того, що це можливість, але ж яка? Це шанс, це щаслива випадковість для того, щоб щось зробити. Gestern hatte ich die Gelegenheit, mit dem Chef zu sprechen. Вчора в мене була можливість, в мене був шанс поспілкуватися із шефом. Bei dieser Reise habe ich die Gelegenheit, neue Leute kennenzulernen. У цій подорожі в мене буде можливість познайомитися із новими людьми. І останнє die Fähigkeit. Fähigkeit – це можливість, але це здібність, здатність, вміння. Er hat die Fähigkeit, schnell Probleme zu lösen. В нього є здібність швидко вирішувати проблеми. Sie besitzt die Fähigkeit, Menschen zu motivieren. Вона має здібність мотивувати людей. Пишіть свої приклади з цими словами і nutzen Sie die Gelegenheit, Deutsch zu lernen, solange sie da ist. Використовуйте можливість вивчити німецьку, поки вона є. Бувайте!